Вже після новорічних канікул учні Ірпінського ліцею №1 зможуть обідати у повністю оновленій шкільній їдальні. У закладі модернізували не лише залу для прийому їжі, але й провели масштабну реконструкцію харчоблоку. Нині приміщення на 100% готове до повноцінної експлуатації.
Це один з найстаріших наших харчоблоків в навчальному закладі. Ми плануємо не тільки тут, але і в інших навчальних закладах нашої громади теж реконструювати і оновити в подальшому всі харчоблоки.
Оцінити готовність харчоблоку до роботи приїхав голова Київської обласної державної адміністрації Микола Калашник. Він оглянув усі приміщення і перевірив оснащення кухні. Тут встановлено все необхідне сучасне обладнання для якісного приготування страв. Також очільник КОВА поцікавився, чи забезпечені працівники усім необхідним і чи пройшли кухарі відповідне навчання для роботи з новою технікою.
Мені сподобалося, як виглядає цей заклад. В цілому у нас в області в цьому році 15 харчоблоків відремонтовано, 9 за кошти державного і місцевих бюджетів. Також активно допомагають і розуміють цей важливий напрям. І фонди відповідні, благодійні, наші партнери, міжнародні, в тому числі, які нас підтримують. Також у нас обласною програмою передбачено закупівлю обладнання. Це дає можливість готувати смачну їжу, якісну.
Модернізація цього харчоблоку стала можливою завдяки співфінансуванню з державного та місцевого бюджетів.
Завдяки програмі Зеленської, першої леді, ми отримали субвенцію співфінансування, яка нам допомогла протягом 2 років відбудувати і зробити сучасний харчоблок.
Передбачається, що кухня Ірпінського ліцею №1 стане опорною базою у приготуванні гарячих обідів для шкільних і дошкільних закладів Ірпеня, у яких наразі не функціонують власні харчоблоки.
У нас є на комунальному підприємстві два автомобілі, які будуть розвозити. Ну а в майбутньому будемо намагатися, щоб кожна школа наша була забезпечена своїм обладнанням і всім можливим для того, щоб діти оперативно отримували гарячу свіжу їжу.